На превеликий жаль, далеко не всі історії, які я розповідаю про тварин, закінчуються хеппі-ендом, як ось, наприклад, ця історія. Цього котика мої батьки, повертаючись додому, побачили на узбіччі. Він тоді ще сидів і нахилив голову. Мама вийшла з машини, аби подивитися, що з ним сталося. Як тільки він її побачив, почав нявкати, але сили в нього взагалі не було. Зовсім поруч були приватні будинки, і мама походила, аби пошукати господарів, але їй ніхто не відкрив двері. Батьки не могли залишити цю бідосю посеред вулиці біля дороги, і тому вони забрали і повезли її до ветеринарної клініки. Там одразу сказали, що причина не в тому, що збила машина, а в зневодненні і, можливо, отруєнні. Температура у котика була критична, і він вже неприємно пахнув. Йому надали екстрену допомогу і відправили нас додому, аби ми його відігрівали, кололи глюкозу кожні 2 години і годували зі шприца бульйончиком. Під вечір він навіть трохи рухав лапками, і нам вдалося попоїти його зі шприца. А вранці його стан різко погіршився, і він виповз на холодне, тому що йому було неприємно лежати під теплим. Вже потім ми зрозуміли, чому так сталося. В лікарні йому навіть взяли аналізи, поклали його в боксик з киснем і відігрівали. Котику знову стало трохи краще, а потім в нього почалася блювота з червоною рідиною, яку тут не можна називати, і його моментально не стало. На жаль, ситуація була надто критична, тваринка не їла і не пила більше тижня, і, скоріш за все, в нього були якісь проблеми з внутрішніми органами.